Ну що там?
Та все складно.
Так ніби все просто. Він сказав, що ти йому не подобаєшся і в нього є інша.
Ні, це він так сказав, би я приревнувала. Я ж знаю ці знаки, знаєш.
Молодьож, а скажіть, котра година?
Ми не знаємо.
Ну скажіть, скільки?
Майже вечір.
А порахуйте тоді мені мелочь.
Вибачте.
Ми зайняті.
Ну ти диви на них, не зглазити, не проклясти. Ще скажіть, що ви булавку на труси начепили чи що.
Що ви хочете?
Візьміть конфетку.
Ні, дякую.
Рошенівська.
Відмовимось.
Ну ти диви прошарені. Чого ви тут взагалі сидите?
Відпочиваємо, а що?
Не можна тут сидіти, бо я так сказала.
Хто сказав?
А ви хто взагалі така?
Я в цьому домі ще 65-го порчу навожу. Оно те дерево, бачите?
Ну.
Ну, це що, ви садили?
Ні, але мене там тягали, ще коли вас в проєкті не було, малакасоски.
Чекай, а Діма з Колю ще довго?
Не знаю, казали, що скоро.
Так з сусіднього під'їзду вже давно мали би прийти.
Та скоро будуть.
І що ви сидите? Нічого не висидите.
Може, підемо в інший двір.
Та ні, нам той раз бабка за упокой вообще читала молитву якусь.
Як згадаю, досі передьоргує.
Та лише.
Святого Миколая знаєте?
Ну, припустим.
Це я святила.
Кстати, ти бачила нові відео маминої зірочки і Саші Вебстера?
Ні, навіть не шарю, хто це.
Так підпишись. Що ви робите?
Годинник сонячний малюю.
Так, вечір, сонця нема.
Так, мальчик, іди звідси.
Я дівочка.
Ой, тяжко тобі буде в житті, дитино, дуже тяжко.
Та не звертай уваги, їй зараз набридне, та й вона піде.
Я витримала дефіцит сахара і поїздки на картошку. Я вмію терпіть.
Господи, ну чому? А це во вічно до нас лиш липне.
Не знаю, але він виставив фотку, як він цілується за Аліну.
О, та це все вже кінець.
Нет, я ж не дурочка, це він так провоцирує мене.
Я щас поліцію викличу, ви наркоманки задрипані.
Це ви, походу, щось приймаєте.
Таблетки від давлення не випила. Так треба закруглятися. Ану віддали мені свою молодість швидко.
Пішла, навірно, по домам.
Ідемо вже хлопців шукати.
А я вас запомнила. Ще раз тут побачу, <coughs> свічку в церкві поставлю. Не за здравіє. Де я живу? Блядь.